Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, головного архітектора Вінниці, пана Євгена Совінського. Пане Євгене, добрий день.
Доброго дня.
Ми відкладали, відтерміновували нашу сьогоднішню з вами зустріч, і в розмові, я так зрозумію, і ми про це скажемо, і зрозуміють наші глядачі і слухачі, чому саме таким чином це відбувалося. Ситуативне рішення і абсолютно виправдане і нормальне рішення. Хочу розпочати сьогоднішню розмову з тим, що нагадаю нашим глядачам і слухачам, що саме сьогодні відбулося офіційне відкриття стели пам'яті загиблим 14 липня минулого року. Це біля будинку офіцерів, як ми кажемо, гарнізонний будинок офіцерів. На монументі 29 білих птахів, і перед тим навколо цього пам'ятника родичі загиблих висадили 29 сакур. Пане Євгене, з точки зору головного архітектора Вінниці і взагалі архітектурного ансамблю того, який був там ще був рік тому, будемо так говорити, які є думки і що буде з цим місцем у Вінниці?
Насправді, сьогодні у Вінниці оголошено День жалоби, пов'язаний з ракетним ударом 2022 року. Уже рік ми фіксуємо сьогодні, і родини, які об'єдналися у громадську організацію, співпрацювали з міською радою, сьогодні стверджують пам'ять про своїх рідних, близьких, про членів територіальної громади сквером, який з'явився в композиції площі Перемоги, символічна, до речі, назва, біля літака, який також зазнав пошкоджень і зараз також символічно таким певним образом непохитності нависає над цим сквером. З сторони міста ми його начебто бачимо менш ушкодженим, але коли ми знаходимося на території цього скверу, де встановлений пам'ятний знак та висаджено дерева, він від удару більш пошкоджено виглядає і сприймається ця трагедія зовсім по-іншому. Тож закликаю відвідати, вшанувати пам'ять, ознайомитися з цією новою пам'ятною локацією. Загалом ми всі переживаємо такий перший етап творення пам'яті про ті події, які відбуваються на сьогоднішній день. І в контексті цього творення його можна назвати як такий перший етап меморіалізації, перший етап вшанування пам'яті про тих, хто віддає життя за нашу батьківщину.
Це ми відштовхувалися і відштовхнулися зараз від ну, символічна абсолютно, ви дуже гарно і дуже чітко так зауважили, від площі Перемоги, від тієї локації. А є у нас і інша локація, вона зараз в розробці, вона зараз в обговоренні, наскільки я розумію, і от саме це обговорення не дало нам можливість з вами зустрітися раніше.
Його призначили пізніше.
Так, призначили пізніше, але знову-таки абсолютно все логічно і абсолютно все структуровано. От що я би хотів відмітити. Я маю на увазі облаштування місця пам'яті на площі Шевченка. Що там заплановано і що там взагалі відбувається? Чи буде відбуватися отак?
Якщо попередня локація, це у нас були символьність і образ цивільних жертв, які загинули в результаті ракетного удару, якого зазнало місто, то на площі Шевченка ми говоримо про мілітарний контекст і про необхідність практик пам'ятання уже сьогодні, коли іде війна, і всі ми сподіваємося побачити її логічне завершення і кінець, але очікувати немає змоги, тому що велика кількість членів територіальної громади є членами родин загиблих, полеглих воїнів у російсько-українській війні, і збереження пам'яті про них є пріоритетним, оскільки після завершення війни, звичайно, наступлять інші етапи меморіалізації.
Угу.
Будуть створюватися великі монументи, будуть створюватися, уточнюватися переліки, так звані мартирологи військові. Це буде зовсім інша історія. А зараз це мова про вшанування пам'яті уже сьогодні тут, в рамках територіальної громади. Оскільки кожна територіальна громада вирішує це питання по-своєму, вирішує свій образ, як саме розміщувати цю інформацію. Тому на площі Шевченка, де встановлено тризуб та інтерактивну стелу, наступним етапом для меморіалізації було визначено в рамках обговорення і за зверненням від родин загиблих розміщення фотографій з інформацією про військових роки життя і більш широкою інформацією, яку ми там визначили в QR-кодах, де будуть розписані вже біографії.
Угу.
Це метод відображення саме портретів. Інтерактивна стела дає також цей подібний ефект, але не одномоментний. Тобто під час пролистування цієї інформації відбувається певний термін часу. Ми поліпшуємо функцію інтерактивної стели тим, що кожен може набрати прізвище того чи іншого військового і з'явиться більш широка інформація на інтерактивній стелі. Але одночасне розміщення портретних зображень дає те враження, про яке часто говорять родини, про те, що приходячи на цю локацію, ми будемо бачити той масштаб трагедії, яку на сьогоднішній день зазнає Україна, і той масштаб втрат, який несе Україна в цій війні.
Ну і плюс ми будемо бачити візуалізацію безпосередньо самих героїв.
Так, це обличчя, це молоді обличчя, це обличчя воїнів, оскільки війна мобілізовує людський ресурс на боротьбу.
Угу.
Це специфічний образ, який з'являється в міському просторі, його потрібно розуміти, і вже зараз, коли приходять, я часто спостерігаю такі ситуації, ми аналізували ситуацію по Сабарівському кладовищу, коли родини приходять з дітьми, чи то до меморіальних зон, чи то до поховань, і пояснюють, хто ж саме ці люди військові, які захищають їхнє мирне життя тут зараз.
От момент пояснення. Дуже цікава, як на мене, на момент от сприйняття, дуже цікава деталь, коли ти приходиш на кладовище і ти бачиш там саме місце поховання загиблих наших героїв, загиблих наших воїнів з прапорами, все одно ти розумієш, що це ти на кладовищі, і там зовсім інший настрій, там зовсім інше сприйняття візуалізації і реальності. Тут же центр міста, тим більше тут, біля собору, біля музею. Також це має своє, викликає своє враження і вже свій внутрішній настрій. І саме тут візуалізація буде відбуватися, наскільки я розумію, буде відбуватися візуалізація наших героїв, наших захисників.
Заплановано, зокрема, і церемоніал, який буде супроводжувати цю меморіальну групу, комплекс пам'яті, оскільки в дні загибелі військових будуть відбуватися спеціальні урочистості, на державні свята буде відбуватися спеціальна церемонія. Це мова про ті заходи, які саме відбуваються в міському просторі. Окрема історія, яка тривала місяць тому, це були школи, які заклади культури, заклади освіти, в яких також розміщується інформація про учнів, які навчалися в тій чи іншій школі. На сьогоднішній день родини, батьки звертаються до директорів шкіл з приводу розміщення меморіальних знаків. І відбувся архітектурний конкурс, який фінішував, виходить на громадське опитування у вигляді інтерактивного такого заходу, який відбуватиметься в мережі.
Три проекти, які журі визнало переможцями, виносяться на це опитування, і за результатами цього опитування, який з проєктів набере більше голосів, друге, третє місце займе, ці ідеї будуть враховуватися в фінішному проєкті, який буде встановлюватися на територіях шкіл. І тут зовсім інший спектр, оскільки на журі було зазначено, що це діти, директори шкіл підкреслювали, що не повинно бути образу зброї, але при цьому нам потрібно передавати ті емоції, які подібні об'єкти пам'яті повинні собою нести.
Угу.
Перемогла, наприклад, ну, перше місце зайняла робота, яка пов'язана з дзеркальною поверхнею, де розміщуються імена воїнів, які навчалися в цій школі і полягли. І водночас є дзеркальна поверхня, в якій учні відображають себе і бачать себе на фоні тих імен, яких людей вже не повернеш. І виникає якби дуже така сильна емоція. Я думаю, що вчителі допоможуть розібратися учням з цією емоцією і правильно спрямувати їхні думки на патріотизм.
Ну, достатньо філософський підхід.
Так.
Достатньо і непростий. Тобто це, як би сказали психологи, це об'єкт не першого прочитання.
Один з членів журі зазначив перегукування цієї конкурсної пропозиції з фразою Григорія Сковороди «Пізнай самого себе».
Угу. Отак. 11 числа, нагадаю нашим глядачам і слухачам, 11 числа, 11 липня в хабі «Місто з містів» відбулася зустріч з родинами полеглих наших героїв, які, як ви вже сказали, вони зорганізувалися в громадську організацію. Чи це і мова йшла?
Це мова йшла про громадську організацію, яка на площі Перемоги родини загиблих в ударі 14 липня.
Ага. Угу, угу.
Наразі я не знаю, це було б дуже добре, якби родини також зорганізувалися в громадську організацію, мали своє представництво і канали розповсюдження інформації.
Ну, можливо, так.
Хороший модуль.
Можливо, так і буде. Можливо, так і буде набагато зручніше спілкуватися, набагато зручніше буде комунікувати, вирішувати певні питання.
Комунікувати.
Що би ви відмітили з цієї зустрічі, які основні меседжі прозвучали? І я переконаний, що знайшлися точки дотику, спільні точки дотику, і як тепер будете рухатися?
Новий етап доповнення цієї меморіальної групи на площі Шевченка, це саме ці портрети з'явилися з того, що в січні місяці, січень-лютий, здається, банерна конструкція, яка там зараз розміщена, родини розпочали розміщувати портрети своїх рідних, Безпосередньо на цій банерній конструкції. З цього випливло звернення, яке надійшло до міської ради з приводу організації розміщення цих портретів, адже та кількість, яка зараз там існує, вона дещо більша з позиції навіть того, що заноситься на інтерактивну стелу. І з того часу почалися консультації з ініціативною групою від родин з приводу, як саме має виглядати розміщення цих портретів на площі.
Угу.
Було знайдено ту форму, яка була презентована учора вже широкій громаді в контексті робочого проекту. Тобто перед тим, як розпочинати роботи, відбулася ця стадія перед самими роботами на площі, консультацій додаткових з родинами. Задавалися питання різного характеру щодо матеріалів, щодо довговічності цих матеріалів, щодо того, на яких рівнях, якого розміру буде портрет, якого розміру буде шрифт.
Це такі технічні питання. Угу, угу.
Так, що турбувало, щоб це було прочитаємо, щоб це було, щоб портрети були гарної якості. Турбувало з приводу того, які ж саме портрети будуть взяті. І заступницею міського голови Галиною Якубович, яка вела це засідання, було дано доручення уточнити цю мартирологічну інформацію з приводу дат, з приводу прізвищ, імені по батькові, звань, нагород, які вже поступово додатково присвоюються посмертно воїнам, і вже цю інформацію розміщувати безпосередньо на площі, на цих стендах, які запроєктовані.
Угу, угу. Як, це більше, напевно, питання особисто до вас, як до головного архітектора. Пане Євгене, на початку розмови я сказав, з одного боку у нас історія, це наш музей. З іншого боку, це історія, але з іншого плану, я маю на увазі собор. Там вже присутня композиція Тараса Шевченка, пам'яті Тараса Шевченка. І буде ще один акцент, і емоційний, і інтелектуальний, інформаційний акцент – це розміщення саме інформації про наших загиблих. Як на мене, дуже непросте рішення і дуже, дуже серйозний підхід, напевно. Ця вся місцина, ця вся локація вимагає від професіоналів.
Для мене, як для архітектора, вона має ще більше сенсів. Якщо ми закопаємося в глибину віків, комплекс, ансамбль архітектурний мури, який ми всі знаємо на рівні міста Вінниці, він дуже і дуже багатошаровий.
Угу.
Зараз археологія, яка відбувається на території двору Домініканського, теперішнього Спасо-Преображенського собору, вона те відкриває. Тобто там шари історії дуже і дуже насичені.
Угу.
Але те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, відбувається війна, це уже перед нашими очима пишеться історія. І, як на мене, більш сакральнішого місця, ніж двір перед краєзнавчим музеєм, між Преображенським собором, архівом, сакрально виглядає найбільш центральною точкою міста. Звичайно, можна там говорити про інші локації, про інші площі, чому не там.
Угу.
Але давайте проведемо паралелі. Краєзнавчий музей. У краєзнавчому музеї на сьогоднішній день формується експозиція, уже сформована і продовжує формуватися експозиція, присвячена військовим в війні від 2014 року і до сьогоднішнього дня. Спасо-Преображенський собор, релігійна цитадель, така точка в мапінгу міста, і, на превеликий жаль, саме там відбуваються прощання з військовими.
Угу.
Саме той майданчик, площа, де відправляють в останню путь, і більш сакральнішого місця я просто навіть не бачу. Формат, який там розміщується на сьогоднішній день, тризуб, інтерактивна стела, на прохання родин навпроти них зелена зона, яка там існує, перетворюється в невеликий скверик, це в рамках цього проєкту загального, який презентувався, перетворюється в скверик для тихого відпочинку.
Угу.
Тобто, щоб була можливість там присісти, перепочити людям, які прийшли згадати про своїх рідних, чи людям, які прийшли ознайомитися з тими військовими.
Тою інформацією. Угу.
Доповнення контексту тризуба інтерактивної стели це створює таку зону пам'ятання. Ми зараз повинні про це пам'ятати, ми зараз повинні про це замислюватися. Але, звичайно, це не фінішна точка того, як буде виглядати пам'ять про ці події у наших наступних поколіннях, чи навіть у нас, якщо нам буде дано побачити завершення всіх цих подій. Новий комплекс буде виглядати набагато більш помпезніше. Вибір місця під його розташування буде визначатися, я думаю, там всеукраїнськими міжнародними архітектурними конкурсами.
Угу.
І то буде зовсім інша історія. То буде історія перемоги. А зараз ми говоримо про практики збереження пам'яті сьогодні і про передання того настрою і допомогу в переживанні тої травми, яку отримали родини уже зараз, уже тут серед нас.
Дуже гарно сказали, то буде історія перемоги, а в мене виникла асоціація, а це зараз буде місце історії пам'яті.
Вшанування пам'яті.
Вшанування пам'яті. Якщо можна, декілька слів про Терміни втілення і що треба для цього зробити, якщо взагалі зараз іде така мова? Чи поки що розмова йде тільки на загальних таких засадничих моментах?
Презентована річ, яка була на зустрічі з родинами, це робочий проект, який пройшов стадії погодження. Тобто міська рада виконала ту роботу, яка необхідна процедурно.
Угу.
Тобто там навіть йшла мова про погодження Міністерства культури, проходження експертизи, все, що необхідно для виділення коштів. Проект, такі дати реалізації проекту – це серпень місяць цього року безпосередньо, і для того, щоб воно в осінній період вже зайшло з реалізованим об'єктом, щоб можна було його протягом осені, зими, весни наступного року, щоб він міг бути експлуатабельним.
Угу. Тобто, якби запустити його вже.
Так.
Запустити і виконати. Ну що ж, зрозуміло, ця дорожна мапа цього місця абсолютно зрозуміла. Я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні, взяли участь в нашій програмі і розставили абсолютно чітко, структуровано, як це завжди відбувається, всі практично крапки над «і». Нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, головний архітектор Вінниці пан Євген Совінський сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили про облаштування місця пам'яті на площі Шевченка. І не тільки. Дякую вам, пане Євгене.
Дякую.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.